Отримала передзамовлені книги від двох видавництв. Буду розкривати в прямому етері. Ну, поступово. Тут два видавництва Жупанського і Астролябія. Це не Рошен, <laughs> це видавництво. Поки відкладу. Взагалі я вважаю, що оця, цей маркетинговий ход з передзамовленнями книг, він геніальний. Ну, от я так думаю, ну, яка мені різниця? Ну, вийшла книга, видавництво оголошує про це, ти, якщо тебе книга цікавить, сплачуєш, і вона тут же в твоєму розпорядженні через день-два. Ну, я розумію, що передзамовлення – це просто рекламний ход. Але, ну, ви ж розумієте, ти слідкуєш за сторінками видавництв, підписуєшся на них. Ось тобі першому повідомляють, що буде таке перевидання, така книга, і ти можеш її першим, попри загал, придбати, ти відчуваєш себе якимось особливим, ось, і, і, і доєднаним до якогось процесу, дотичним, до якоїсь спільноти, майже літературної. <laughs> Ну, взагалі це, звісно, все саме маркетинг, але, ну, мені здається, що це дуже вдало працює. І, і ти можеш відчувати себе в процесі, але, ну, ні з ким не спілкуватися, якщо тебе там хтось, якщо ти втомлюєшся, наприклад, від спілкування, але ти в якійсь книжковій спільноті, ти не один. Ти передзамовляєш книги, ти знаєш, що така книга буде виходити. Ну, це <laughs> супер. Так, тут в мене трошки травма. Так, ну, як з любов'ю запакували. Прекрасно. Прекрасно. О, оце, оце книга. Так. Довго я її чекала. Значить, в видавництві Жупанського є така серія «Лауреати Нобелівської премії». І в цій серії давно вони вже видали роман Томаса Манна «Зачарована гора». Що цікаво, Томас Манн отримав Нобелівську премію. Це дуже цікава історія. У нас є лекція нашої критикині. Ой, забыла, треба буде подивитися, як її зовуть. Ну, от Семків, от ця група така наших літературознавців і, ну, поширювачів знань про літературу. Там є серія лекцій про нобелівських лауреатів.
Я дуже люблю Томаса Манна. Ну, сказати так, це, знаєте, ну, нібито там «я люблю сонце», от щось в цьому, в цьому дусі. Читала я в нього майже все, окрім цього роману. Саме тому я його і замовила. Це роман, який визначальний для е, такої епохи е, початку ХХ століття. Е, але що цікаво, супер, подивіться, яка книженця товстелезна. І я його не читала. Моє знайомство з видатною творчістю Тома Мана, Томаса Мана почалося, ну, мабуть, як у всіх, з Будденброків. Моя мама їх дуже полюбляє і, пам'ятаю, <laughs> довбала мене в темічка, коли я їх вже прочитаю. Також я дуже любила в свій час кіно, цікавилась ним, там, вивчала. І Вісконті це був мій майже Бог. І я дуже хотіла подивитися «Смерть Венеції», ну, але ж це були радянські часи. І хоча у нас в місті був такий полуприватний, полудержавний фестиваль кіно, і там були фільми Вісконті, і деякі я бачила, але «Смерть Венеції» ні. І, ну, не пам'ятаю, а, а, а то, мені здається, чи його не показували, чи я квитка не, не, не знайшла, чи не могла в той вечір поїхати в кінотеатр. От. І пам'ятаю, у мене така історія пов'язана з смертю Венеції. Я пішла в бібліотеку дорослу, ну, біля мого будинку, коли вже могла. І <laughs> перше, пам'ятаю, трясуще, мене, мене трясло всередині, спитала у бібліотекарки, а чи є е, Томас Манн. І вона так радісно, так, є, побігла і принесла мені товстелезний фон, е, том, і я читаю, там написано Генріх Ман. Я говорю, так це ж не Томас Манн. І, ну, видно, вона відчула <laughs> свою, свій fail і каже мені, ну, іди тоді, вон сама дивись на полицях. Ну, і я пішла і е, на, на свій подив е, дістала, е, така була м'яка серія радянська, класика називалась. І написано Томас Манн новели. Я відкриваю е, ну, склад, содержання, і там одна із новел «Смерть Венеції». От. І Ну, враження незабутні, звісно. «Зачарована гора» – це такий новаторський твір, модерновий роман. І от як буває в житті цікаво. Томас Манн отримав, ну, вже маючи цей роман в доробку, отримав, бачите, тут написано, в двадцять дев'ятому році Нобелівську премію. Але його склад, ну, Нобелівської премії, написали так, що за, ну, коротше кажучи, йому дали роман, Нобелівську премію за роман «Будденброки». Уявіть собі, це перший роман, який Томас Манн написав, коли йому було двадцять сім років. Він написав «Будденброків». Ну, це такий роман, який, ну, найширше відомий, або, так сказати, найширше читаємий у Манна. Но він написан, да, уже стилістика, мова, це мановська, але сама структура, сам принцип твору – це класицизм, це класична сімейна сага. Хоча тема її угасання, розкладання старовинного роду, вона новаторська. Ну і не дарма ж це привлекло Вісконті, який знімав все життя саме це розпад, зміну епох, коли нова епоха убиває стару, і стара в агонії вмирає. І е, Томас Манн не те, що не пишався цією роботою Будденброками, а це був його перший, хай вдалий в читацьких кругах та й в кругах критики, але у нього була письменницька місія. Він створив новий, нову модернову літературу. Це неймовірний стиліст, неймовірна мова у нього. На жаль, я все читала російською, і це буде перший роман, який я з задоволенням прочитаю нашою мовою. Тим більш це видання ну, Олексія Жупанського видавництва, яке заслуговує на довіру і в питанні перекладів. До речі, на днях вийшло інтерв'ю з ним, з Олексієм Жупанським, дуже цікаво, раджу знайти, почитати. І ось всі твори після Будденброків, вони написані ніби іншим письменником. Якщо ви читали «Смерть Венеції», це вже там видно. І хоча «Смерть Венеції», наприклад, написана на абсолютно <laughs> реальних подіях, там нема нічого вигаданого, як каже сам Манн, але Ця новела, ну, повість, як нам простіше казати, вона підіймається над реальністю. І не дарма є тлумачення, що це ну, алегорична загибель старої Європи і під тиском молодої Америки. Мені завжди таке тлумачення здавалося, ну, притягнутим за вуха, тому що а чому Америку, ну, Америка втілюється польським хлопчиком? Але сама ідея того, що це картина вмирання старого світу, так, я з цим погоджуюся. В більш широких рамках, не прив'язуючись до якоїсь, ну, глупої геополітики тих часів чи нинішніх. Я б сказала так, що це коли гине старий світ, який відрізнявся визначеністю. І настають нові часи, от я їх так зараз характеризую, які визначаються повною невизначеністю і сірою зоною в моралі і во всьому іншому. Ну і мені здається, що взагалі «Смерть Венеції», вона підіймає, підіймається до розмірів, до величі, вона співставима з давньогрецькими міфами, трагедіями давньогрецьких і давньоримських письменників, де фатум знищує людину, і людина не в силах цьому нічого протиставити. Ну, взагалі-то дивно, да, отримала зачаровану гору, а <laughs> розмовляю про е, інші, е, інші твори. От ще е, хочеться порозмовляти про те, що от, е, якось мені, ну, можливо, тому що я очікувала цю книгу, і знаєте, на чому ти сконцентрований, ти то починаєш бачити навкруги себе. І от мені щось весь час трапляються наші буктюбери, які розповідають, що там, ну, буденброки мені не пішли, я їх продаю, там чула одна дівчина, одна каже, що ну, купила «Смерть Венеції», не знаю, чи буду я взагалі її читати, там, я не люблю маленькі форми, ну, не хочеться на хейті, на критики інших людей виїжджати. Ну, просто мені здається, що є речі, які культурна людина має знати і має прочитати якийсь перелік книг. І в цей перелік, безумовно, входить Томас Манн. Не можу сказати насчет «Зачарованої гори», це вважається такий складний, алегоричний твір. Ну, не знаю, я думаю, що я з задоволенням прочитаю. Я читала, наприклад, «Іосиф і його браття». Це величезний теж роман Томаса Манна. І уявіть собі саме про життя Іосифа. Я пам'ятаю, як я... Було таке дивне відчуття, коли автор розписується, він має створити реальність, які, ну, про яку нема ніяких свідчень. І щоб ця реальність не виглядала фантазійною, а виглядала саме реальністю життя. І от пам'ятаю, там перші, ну не знаю, там сто, двісті, триста страниць, я прям як читала, як як-то спостерігала збоку. Вдасться автору розписатися і створити, щоб ми могли зануритися в цю реальність, чи не вдасться. І от пам'ятаю, був момент, коли я зрозуміла, о, оце він вже розписався, вже я впадаю в твір. Але от коли я, коли я думала про це, ну, перед тим, як от розпаковувати, згадувала всі твори, що я читала у Томаса Манна, я зрозуміла, що я нічого от більш, окрім цього враження, не пам'ятаю про Іосифа і його браття. І, мабуть, ну, це, мабуть, не самий вдалий роман Томаса Манна був. Ну, от, починаю, почитаю. Причому цікаво, що Жупанський видавав, як я зрозуміла, перше видання, яке вони робили «Зачарованої гори», вони видали в двох томах, мені здається, бо писали, що ми видамо в одному. Ну, якось, да, не дуже. Ой, ой-ой. Ну, прийдеться розкривати, бо все рівно ж отак, отак читати же ж неможливо, прийдеться його розкривати. Ну, шрифт, ну, читабельний, нормальний, да. Ну, поля дуже маленькі чомусь. Дуже маленькі поля. Мабуть, якщо ширше робить поля, то ще б декілька десятків сторінок прийшлося б давати. Ось. Так, дев'ятсот двадцять вісім сторінок в один том. Тут це. О, тут ще є додатки, дивіться. Томас Манн промова в Стокгольмі з нагоди вручення Нобелівської премії. О, ну, тобто і Нобелівська лекція буде. І вступ, Томас Манн, вступ до Зачарованої гори для студентів Принстонського університету. О, це дуже цікаво. Переклад з німецької Романа Осадчука. Ну, це я <laughs> не знаю ж так всіх перекладачів, поки не можу нічого сказати, гарний перекладач чи ні. Ну, писали на сторінці видавництва, що вони, ну, заново від, відредактували. Тобто, я думаю, що це чудове буде видання.
Ну, бачите, передмови немає, є від, від наших видав... редакторів. Вони вирішили одразу почати і зробити післямову самого Томаса Мана. Ну, це, це цікаво. Це цікаво. Ну, там кра- коротенький сюжет, так я знаю, ну, как би він на слуху, що там приїхав хтось там відвідувати свого родича в пансіонаті десь на горі, ну, для хворих чи на, на туберкульоз, чи на щось інше. І так там залишився, там такий свій особий світ. Ну, коротше кажучи, буде цікаво. Так, ну що, розкриваю другу книгу на сьогодні. Я, ну, навряд чи колись продемонструю вам розпаковку п'ятдесяти книг. Не, не чекайте. Ну, от, ну, мені здається, що одної-двох книг теж <laughs> достатньо абсолютно. Гнатися за цим валом я не буду. Так, це видавництво «Астролябія». Це я купила, ну, зараз відкриємо. Чого вони в Рошен пакують, непонятно. Я Рошен не замовляла. Так. У мене зараз такий період, коли я читаю, ну, окрім популярної літератури там, чи класичної, я читаю ще літературу середньовічну і навіть античну. І, і планую і далі. І воно, вона мені доставляє дуже велике задоволення, хоча я в житті ніколи таке не читала. І ось на Фейсбуці, якось Фейсбук вирахував, що я <laughs> цільова аудиторія, і мені прилетіла реклама від видавництва «Астролябії», що вони видають поему середньовічну італійського поета. Ця поема була читабельна в Європі два-три сторіччя, а потім була забута. І зараз, ох, яка важка книга. І зараз видавництво «Астролябія» її переклало і видало. Це поема середньовічня Торквато Тассо, поет-італієць, «Визволений Ієрусалим». Поема про хрестовий похід.
З італійської переклад Максим Стріха. Проілюстрував Олег Кіналь. Переклад Максима Стріхи я читала, в його перекладі читала Данте Аліг'єрі «Пекло». І планую ще, поки не придбала, але планую купити «Чистилище і рай». Це прекрасний переклад, який мене вразив. І тому, коли прийшла до мене, прилетіла в Фейсбуці реклама цього видання, що відкрите передзамовлення, то я вирішила, що я не знаю, чи буду читати цю поему, чи не буду. Но мене настільки приваблюють і доставляють задоволення такі речі, що в будь-якому разі ця книга, мабуть, стане, ну, цінністю. Подивіться, яка вона. Вона збільшеного формату, товста, лясеї. Зараз подивимося. Я не сторонник купувати книги просто так. Я купую саме те, що я читаю чи планую прочитати. Ну, думаю, а можливо, мені це сподобається. Ух, ух, яка краса. А ззаді? Позаду що? Ну, позаду просто, ага, післямова Максима Стріхи. Визволений Єрусалим. Перший хрестовий похід, тисяча дев'яносто шостий — тисяча дев'яносто дев'ятий. Я нічого не знаю про хрестові походи, окрім того, що вони були. І все. Ой, які ілюстрації. Ух ти, це поет. Дуже приємний цупкий папір. Мені так це слово <laughs> подобається, цупкий. Завжди його читаю з задоволенням. Ага, тут іде якась передмова. Перекладачки, декілька слів від перекладача. У спів, ага, у співфінансуванні з Європейським Союзом. Так. Ну, це дуже цікаво, це треба читати, що Максим Стріха напише. Він, він в питанні розбирається. Визволений Єрусалим. Ага, пишеться Єрусалим, бачите? І пішли вірші. Ой, думаю, що я з задоволенням це буду читати, <laughs> а не просто любуватися.
Це надзвичайно цікаво. Надзвичайно цікаво. І от в зв'язку з цією книгою я хочу трошки поговорити про те, яка в нас ситуація з виданнями таких пам'яток. Ну, ви знаєте, от, наприклад, Жупанські, вони видали скандинавську міфологію. Старша Еда і молодша Еда. От видавництво Астролябії видало і нові переклади Данте, і от Торквата Тассо. Є ще різні епоси, ну, типу там пісні о Роланді, пісні о Сіді, труд «Історія Індії», які не перекладені в Україні, або перекладені ентузіастами, або перекладені і не видані. І це була політика саме Радянського Союзу, щоб ну, такі речі мають видаватися російською, а селянською мовою, це сарказм, хай видають щось простіше. І ось якщо ви почнете іскати якусь книгу, яка є пам'ятником світової літератури або епосом якогось народу, ви завжди знайдете не одне видання російською. І ви практично не знайдете видань українською. От я буду робити наступне відео про Гаргантюа і Пантагрюель, і там подробно зупинюсь на цій проблемі. Це була політика, колонізаторська політика Росії. Я дуже радію, що зараз видавництво, ну, власними силами, як Жупанське, або от з допомогою там, органів Є С, можливо, це якісь гранти, видають такі речі. Такі переклади таких, ну, пам'яток середньовіччя чи античності, вони робляться ентузіастами, перекладачами, які мають жити, заробляти на хліб, а окрім того, мають якусь мету. Вони робляться раз на п'ятдесят, на сімдесят років. Люди по двадцять років переводять Данте або Рабле. І ну, якщо вони щось за це отримують, це для них щастя, бо навіть видання їх книг – це щастя.
Чи є це культурним кодом нації, вірніш країни, держави, що в державі видані, перекладені її мовою і видані всі пам'ятки світу літературні? Ну, безумовно, так, я би сказала. Але з іншого боку, подивіться на наших агресивних сусідів, яких ми орками називаємо, в них все видано, але краще їх це не зробило. Тому я б, ну, трагічно і драматично не підходила до цього питання, що ой, як це там в нас, от Астролябія пісню Роланда збирається видавати ще. Такі речі, зрозуміло, вони, ну, масовому читачу не цікаві, або, або ж купить там для перепродажу. Вони потрібні історикам, культурологам, філософам, ну, зрозуміло, філологам і літературознавцям, мовознавцям. Тобто не широкому колу, ну і якимсь ентузіастам, захопленим людям, які чимось захоплюються. Чи значить це, що це не треба видавати? Ні, не значить. Це показує рівень, рівень народу, рівень нації, рівень держави, якщо це видано. І, ну, я дуже радію, що така книга видана Астролябії. Дуже радію, що змогла дозволити собі придбати цю книгу. От, дякую долі за це. От, і думаю, що з величезною цікавістю її прочитаю. Ну, на цьому, мабуть, все. Щось узнати про ці видання ви зможете самостійно, відкривши сторінки видавництва.